Доброго ранку, українська мовна телекомпанія «Столиця», цикл програм «Правда, як вона є». І сьогодні ми в гостях у Профсою... Федерації профспілок України. Спілкуватися будемо таки, такою групою з Саєнко Володимиром Володимировичем, заступником голови Федерації профспілок України. Ці Людмила Литвиненко, наш, наш жіночий рух, пані Галина, Олексій Донченко, Олексій Донченко, журналіст телекомпанії «Столиця», і я, звичайно, ваша Валентина Виноградова. Все.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, шановний Володимир Володимирович.
Дякую.
Що я скажу, Володимир Володимирович? Справа в тому, що український де Голль Микола Маломуж, він дійсно надає, завдячуючи таким людям, як ви, надає площадку, де збираються громадські організації.
Да,
Неважливо, чи то вони там від, від громад, чи вони від громадських організацій, чи то просто звичайний громадянин України, який прийшов. Справа в тому, я також була на тому з'їзді, я навіть там брала слово і говорила, що біля Миколи Григоровича Маломужа чомусь навіть не ті люди, я це говорила, є запис, якісь люди, таке враження, що вони кимось підіслані для того, щоб в нього нічого не вийшло. Розумієте, я навіть такі речі говорила. Але насправді Микола Григорович Маломуж, він став фундатором цих народних зборів, і вони зараз проходять, не дивлячись на те, що Нечипорук спочатку, якби, як це було насправді, це була і та ж Станійчук, і інші люди були при цьому всьому, коли народжувалися ці народні збори, і яким чином їх оформити. І от цей Нечипорук визвався чисто оформити юридично, розумієте? А потім перебрав на себе ці повноваження і почав, більш того, почав виступати проти Маломужа, ходити по організації, в тому числі й до вас.
ініціативу, да, да. Ну, коли він оце почав вже говорити,
До козаків ходив, до кармацьких, теж Олексій Олексійович, бо я його особисто дуже добре також знаю. Ну це не важливо, Володимир Володимирович. Важливо, що е, е, дійсно там в кожному селі немає, бо я сьогодні е, Миколи Григоровича також підтримую і очолюємо громадянський рух, е, рух народного опору «Україна, що бореться», жіночий рух і, е, як він оголосив мене, голова Ради, голова Народної ради територіальних громад України. Бо ці громади насправді є вісімнадцять різних напрямків в Україні. Точно як Конституцію сто шістдесят дві організації переписують, то точно так же по громадах кожен біжить своїм. Є Уграк Хмельнич, на Хмельниччині Ольга Іванівна, одне крило, є Білоцерківська Рима, інше крило, є Росоха з Харкова, ще одне крило, є Комо в Києві, ще одне крило, і так далі, і так далі. Їх вісімнадцять, я особисто з кожним спілкуюся, і причому двічі-тричі на тиждень, як мінімум.
і ви все-таки маєте надію, що під якоюсь, ну, там, егідою чи під якимсь іменем це можна об'єднати?
Да.
Не просто маємо надію, от я, я, я так грубо виступила, ці шановні панянки такі, знаєте, інтелігентні, вони були теж присутні на цій прес-конференції, але якщо не брати трохи грубо, я сказала їм всім теж, що якщо ви хочете щось змінити в державі, долучайтеся, вставайте, піднімайте, вибачте, свій зад і приходьте на цю площадку. А не хочете, не морочте голову нікому. Розумієте? Насправді зараз проблема в чому? Розбудити громадянське суспільство в Україні. Воно є, це суспільство, але воно завдяки нашій державній політиці і завдяки системі такій, скажімо, специфічній, яка зроблена саме під державу олігархів, воно, це суспільство їм, як би сказано, дозволили. І, як я Миколі Григоровичу казала, якщо вам принесуть уставами, заложать кабінет цей в громадській організації, це не значить, що вони зберуть триста людей.
Це все.
Розумієте? Вот, вот в чому.
Повністю вас з вами згідний. От, дивіться, ви просто, <clears throat> як повертаючись, знаєте, зразу після, ну, останньої Революції Гідності.
Угу.
От, е, ну, я так, так сталося, що, ну, ми були в епіцентрі, да, і будинок профспілок, і ці всі, е, ну, рухи, які там були. Ну, потім, коли ми вже, коли він згорів, ми сюди перебралися. <clears throat> Перві там місяця три-чотири, е, ну, можна сказати, що не було такого там двох-трьох днів, щоб якась громадська організація, там правий сектор, самооборона, ну, багато самооборон, там, якісь громадські там рухи не приходили сюди. Ну, взагалі всі приходили за, за якоюсь допомогою. Ну, тому от правому сектору треба там стадіон «Спартак», щоб вони там, на, тоді якраз війна була на в розгарі, там, е, проводили якісь там навчання, тому там приміщення. Ті хотіли зайти там головою, заступником голови федерації, там одна приходила громадська організація.
Угу, угу.
Потім все-таки ми даже, е, взяли одного радником до голови федерації, от, і він приніс, він приніс, е, таку, е, типа, доручення від ста двадцяти чотирьох громадських організацій постмайдановських з підписами. Приходили до якогось, до якихось дій, до якогось там, чи проведення якогось, е, заходу, там, там, мітингу, чи там біля суда ми проводили заходи, то дійсно не можна було зібрати сто чоловік.
Угу.
І ті сто чоловік ми могли тільки зібрати там, ну, домовляючись там з певною групою людей, і то за якусь винагороду. От, так що все-таки декларувати, от за, за кожним е, статутом громадської ради стоїть якась груп, група людей. Інколи одна людина, інколи десять чоловік. От. А е, це я так плавно підвожу до Федерації профспілок України.
Але, але, на саме страшне, що навіть ці громадські організації, цей третій Майдан, там, пробувала, я особисто знаю товариша Буревія, Миколу Коханівського, того ж дуже прекрасно знаю Юрія Анатолійовича Кармазіна, який скористався тим всім, що вони там зійшлися, прибіг, бігом очолив, пропіарився, бо це піарщик людина, відомий піарщик, скажімо. Я з ним багато років працювала, навіть була ідеологом партії захисників вітчизни. Я пройшла дуже багато цих партій всіх, і навіть партія з назвою «Єдність», яка коли Миколи Григоровича Маломужа там терлася, скажімо так, і казали, що там об'єднаються, навіть вони не могли об'єднати Сан Санич Омельченко три партії з назвою «Єдність».
Угу. Ну, це про, про це ми і Говоримо. Якраз, якраз
Розумієте, да, да, і це дуже важливо говорити про це, бо насправді є дуже багато громадських організацій фейкових. Вони збурюють народ, вони розказують, що вони от такі в них ідеї, такі прекрасні для людей, а насправді, я й багатьох таких знаю, це просто хочуть продатися під якогось чергового олігарха, який їм за це заплатить гроші, вони візьмуть гроші, по, між собою поділять, а людям скажуть, що нічого не скажуть, просто розійдуться.
знаєте, ми все-таки тоді сто відсотків, ми все-таки тоді вибрали, ну, одну групу і одну там таку, ну, на, на, на наш погляд, вона була сама така активна, ну, громадська організація, і також надали їй, і, ну, там Андрій Хомак був такий.
Правда, як є. А хто це за, можете сказати? Андрій Хома. Знаю особисто цього чоловіка.
І спочатку я теж знаю, але все-таки, коли ми вже ми почали співпрацювати, і у нас були, ну, з самого початку були такі, можна сказати, також великі там плани і цілі з цього, що все ми, ми могли б йому надати і, і, ну, все, що ми могли, там, і приміщення, і там допомогу, і органі-, в організаторські ці спеці-, здібності, ну, не здібності, а можливості, які в нас були, от, ну, він мав, е, типа, на собі замикати от, от таких, от, то, що я сказав спочатку, там сто двадцять чотири організації. Він мав привлікати в кожній, от, от, дійсно багато таких, ну, цікавих людей було, е, які очолювали їх. Ну, які далі, після того, як очолення цього, чи, е, організації, вони далі нічого більш ніч, ніч, ну, не могли зробити. Ну, все-таки, коли потім вияснилось і по Андрію також, що він переслідував там дуже таку, е, як, ну, іншу там ціль, ну, не, не, не таку глобальну, яку ми хотіли зробити.
Бігає по різних організаціях.
І тоді ми так, ну, можна сказати, так, розчарувалися в, в цьому русі.
Ми знаємо, що він бігає по, по, по різних організаціях. Можливо, це непогано, шукає людина себе, але шукаючи себе, можна загубити багато інших людей і організацій.
Да. Так що тепер ще раз повертаємося до профспілок. Через те ми й говоримо, що все-таки...
Можна, можна ре- маленьку реплічку, вернемось до Майдану.
Да, давайте, давайте.
Дивіться, насправді тринадцятого грудня тринадцятого року з, е, скажімо, з дозволу Руслани, яка тримала мікрофон, і ми знаємо, як то все було, отуди добратись до мікрофона, я навіть коли я тоді обиралася кандидатом в депутати по е, Шевченківському районі разом з Пилип, ну, Піку Пилипишину, я знала, що я не пройду, але це був такий, скажімо, чай, відчаю такий. І я з телебачення, з каналу е, з Хрещатика хотіла зайти на Майдан на такому піднесенні, це ще, е, скажімо, перші такі місяці, і добратися до, ну, дійти і сказати людям, молодь, що ми вас підтримуємо за європейський вибір. Все. Мені сказали, треба записатися і за тиждень доложити, що я буду казати, а тоді дадуть мені слово. Розумієте, я до чого веду? Це так було на Майдані, насправді. От. Бо то, що люди збурилися і прийшли, і вони за свої права, це правильно. І дійсно треба розбуджувати суспільство, і, на мою думку, тільки через спілки, через профспілки, але, вернучись до того часу, тоді добрались до мікрофона, так скажемо, і Юрій Збітнєв тринадцятого грудня тринадцятого року, це було через Дідковського, який потім приватизував навіть назву «Національні збори», запатентував ще один Хома, вибачте, в нас таких багато. То Збітнєв е, оголосив саме національні збори, що це мають зібратись громадські організації і через уповноважених з усієї України е, провести національні збори від усієї України і представників від громад, які приймуть замість державного суверенітету У С С Р, по якому, до речі, ми живемо дев'яностого року, розумієте? Народний суверенітет України, де чітко будуть прописані правила вже держави Україна, і що, які, бо навіть в Конституції визначення народу України немає, то деякі моменти, чисто слова там поміняти, то, звичайно, треба. Но це має робити дійсно народ і таким чином.
Ну,
Но, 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 е, ця ідея, тоді було сто шістдесят дві організації підписано різні, я не знаю, які в них там дві людини, чи одна, чи, можливо, тільки печатки в них були, но його тоді підтримали. І пройшов час, ми знаємо, що відбулося з нами, як розділяють, як рвуть на е, нашу державу олігархи наші. Це правда, хочемо ми цього чи не хочемо. І Путін тут, він теж підживлює один клан наших олігархів, скажімо. Ну, но, но почалося не з нього все. От, прекрасно це знаємо, правда, як вона є, от, Володимир Володимирович. І е, до чого довожу далі? Воно має бути. І Микола Григорович загорівся цим. Не просто він, він проникся, загорівся.
ви розказуєте, що починалося це.
Да. І він став фундатором цих народних зборів.
Угу.
А коли вже зареєстрували, то почали бігати нечипоруки туди-сюди і до вас. Розумієте? Насправді це ідея, ця ідея прекрасна. Швейцарія, Франція пройшли цей шлях, і територіальні громади мають право, от, наприклад, зараз на Калиновці горіла база, нефтебаза. Нефтебаза, всі ми прекрасно знаємо, бивший міністр палива Ставицького. Да. Розумієте, він за офшора зареєстрована компанія дуже добре, але ж нанесли збиток саме людям тим, які там живуть. І люди мають повне право подати до міжнародного суду, бо в нас для того, щоб компенсувати їм ці затрати, а вони будують другу нафтобазу. Розумієте? І так це ж не одиничний приклад, та сама Березань, Київська область. Чотири скважини хтось приватизував і сам не гам, і комусь не дам. А це власність громади. До чого ведеться? Якщо дійсно справжня територіальна громада, бо і з Станічучкою ми проводимо такі диспути, якщо справжня територіальна громада, і там є п'ятдесят плюс один, не так, як кажуть, три людини і все рішають, п'ятдесят плюс один, і є рішення, що люди так вирішили, є загальні збори, це має бути як закон до виконання. Принесли до міськради, будь ласка, оце так вирішила громада.
Ну, все-таки, от те, що ви говорите, воно, ну, більш, більш теорія.
Утопічно.
Більш теорія, чим практика. Щоб його довести до практики, ну, це дуже великий шлях. Навіть оця децентралізація, от яка зараз, ну, можна сказати, запущена, вона набагато, да, в неї там багато помилок. Ну, все-таки, от, ну, нам на президії робили презентації ті народні депутати, які були роз, розробчиками цієї децентралізації
Угу.
Ткачук там, да, якщо не ошибаюсь.
закону, із самопомічі там.
Там десь, десь декілька. І Гройсман в тому числі. Він там був.
Ну, Гройсман не презентував нам. От, то, в принципі, там і, і,
Ну він там
Калюшко там і інша команда.
ідеї, ідеї також, ну, от частина того, що ви говорите, там закладена.
Ми теж були на слуханнях, коли приймали цю децентралізацію.
Там закладена. Ну, те, що ви, от те, що ви зараз, ну, за громаду, напевно, напевно, воно, е, ну, ідея хороша. Ну, вона, ну, сьогодні вона не, ну, вірити тільки можна і все.
Молодь вірить в цю ідею.
Ну, сьогодні ми її точно не доведемо до кінця.
За рік доведемо, за півтора доведемо.
За рік доведемо, да. Ну, ну, хорошо.
За півтора доведемо. Володимир Володимирович, ви, якщо ви, якщо ви допоможете як, як лідер профспілок, бо, от дивіться, в тій ж Австрії, сьогодні в Україні триста шістнадцять політичних партій.
Ну, добре.
Довіра до народу, народу до цих партій абсолютно нульова. Абсолютно. То, що є система виборів, схема виборів і закон про вибори, ми ж розуміємо, що якщо е, е, олігархічні партії предлагають своїх представників, ви, е, і там іде, кого б не вибрали, все одно це представник їх. Люди, народ це розуміє. Розумієте? Зараз йде, зондується і повністю по громадах йде питання, що, наприклад, п'ятнадцять людей, от зібрали нас, вибирають нас, громада хоче видати, ставлять пташки. От ви набрали саме більше пані Галу, наприклад, більше всіх. От громада її видвигає, міськраду, облраду і так далі.
Ну,
І незалежності від якої партії вже вона там іде, бо зараз система виборів інша і схема, але і є договор між нею, якщо вона не виконує, її відзивають, дають іншу людину. І тоді поламаємо ми схему олігархів, все одно поламаємо, Володимир Володимирович.
ну добре. А знаєте, от коли ви вже зіштовх...
От під Деголем зараз дві тисячі вісімсот шістдесят сім громад територіальних таких.
зіштовхнетеся, коли ви зіштовхнетеся вже з практикою, ну, вже самим життям, ви побачите, що проблем е, ну, в мільйон раз більше, чим ви оце, да, в одному, на одному прикладі, навіть на десяти, і на ста можна проконтролювати, а на тисячі вже неможливо проконтролювати.
Дуже багато. Знаємо, знаємо, знаємо.
А скільки тисяч, як ви сказали, це, ну, практично неможливо. Це потрібно, щоб була ви, випрацьована ціла структура від самого низу до самого верху і прописані кожний, кожний крок, кожне правило, хто що має право робити, не має. Не всі ж там такі там добрі, порядні, чи розумні, чи сильні.
Звичайно, звичайно.
Да? От е, кожен почнеться е, система управління цим всім. Ну ладно, ну це таке. Добре.
Переходимо до профспілок. Нарешті.
Да. Так от, <laughs> до чого я, що я хотів сказати.
То було так.
От дивіться, я за, за ці громадські організації, те, що ви сказали за громадську раду, все таке, і те, що ви говорили за профспілки, ой, ой, вибачаюсь, за партії, за партійні, за партії, да?
Так, так.
Ну, всі прекрасно знають, да, от як буквально за два роки із такого самого піка, там тридцять з лишнім відсотків, до мінус, навіть не до нуля, до мінус, упала там, о, да, Народний фронт, там, да?
рейтинг Народного фронту.
От, і останнє, от, в принципі, За останні там п'ять-десять років немає такої однієї стабільно, ну, можливо, батьківщина, це, напевно, вона найдовший час тримається так, вона десь опускається, піднімається. На якомусь час. Ну, більше другої партії, такої, щоб довго було, там десь п'ятнадцять років, напевно, і немає такої. Да? Ну, от, можливо, ну, Свобода, да? Вона так теж була, вистрілила сильно, і потім ті помилки, які зробили її, його, її, їхні представники при владі, а вони їх наробили не менше, можливо, і більше, ніж хтось інший. Да? І куди вона зразу навіть не пройшла, не пройшла бар'єр. Там трьохвідсотковий чи скільки там відсотковий зараз.
Угу.
До чого це я говорю? А профспілки, при всій критиці, як би їх не... Ну, всі, всі там пінають, всі критикують, всі розказують, що це там пережитки е, прошлого, це все, да? Ну вони є. У нас на сьогоднішній день, як би там не говорили, у нас на сьогоднішній день, ну, ми декларуємо шість і чотири мільйона членів профспілки, от, ну хай вони не шість і чотири, хай там буде десь, е, ну, не менше, ну, все-таки ми так і е, звітність і подається з такої кількості шість і чотири. Ну, не менше чотирьох мільйонів це точно є.
А у вас на сайті вісім написано.
Ні, то старе, це було до Крима, до вісім мільйонів було до Крима, до Луганська, до, до Донецька. Там, в принципі, у нас відійшло, є, е, як, естественна убыль, от, і є та, що, е, ну, от, завдяки тому, що от є дійсно війшли території, ну, і насправді, на сьогоднішній день профспілки в такому виді, як вони мають захищати, як мають робити свою роботу, відстоювати права трудящих, вони не виконують свою в такому повному, ну, як?
Завдяки АТО. Справа в тому, що от візьмемо навіть Швейцарію, аграрна країна, як Україна, от.
Обсязі.
Там з двадцять, двадцять три відсотки, двадцять, двадцять три відсотки в парламенті представляють саме аграрії, тобто профспілка, яка захищає права аграріїв. А в нас хто в парламенті? У нас всі хто завгодно, тільки не від профспілок.
Ні, ви, ви зараз знову повертаєтесь таки майже так до політичного такого цього проекту.
Угу.
От, е, ну, в якійсь мірі ми також розуміємо, що е, повністю відмовитися від е, якоїсь політичної участі, от, ну, напевно, ну, найближчим часом в нашій державі не можна буде.
На жаль, політика.
Що в будь-якому випадку має бути представник і в Верховній Раді. Через те, що там приймається закон, ну, ми, я можу там наводити десятки, ну, як про, про цю ж профтехосвіту. Приймається закон тими ж депутатами, от, ну, і який повністю руйнує профтехосвіту нашої держави. Це, це триста, всі знаємо, да, триста тисяч учнів, там сорок тисяч працюючих. От, і хто, хто відповість, ну, допустим, хто відповідає за прийняття цього закону? Те, що профспілки написали, ну, у нас там е, Безпосередньо воно віднеслось там до п'яти профспілки. Да? В п'яти профспілках є профучилища, які, ну, які мають відношення там до, і до А П К мають, і до будівельників, і до освітян.
Угу.
От. Написали листи на всі органи влади. Ми також організували там і ці всі заходи, які там були також в Жовтневому палаці, і мітинг такий організували. Ми взяли, якраз там була знизу від людей ініціатива. Чому воно так швидко і якісно вони були проведені ці всі заходи, чи те, що ну, люди були просто доведені до, вже до краю, і вони самі організувалися.
Дивіться.
Ми просто їм допомогли, ми їх, ну, організували, зустріли і, ну, допомогли у всіх цих заходах. І, в принципі, ну, є надія, що зараз новий міністр, там вже провели круглий стіл, і всього спочатку просто потрібно було прорахувати всі, всі, всі ризики, всі, е, ну, всі економічну суставну цього, е, ціль, яка їхня була, зекономити шість мільярдів грошей для бюджету, яка виділялась кожен рік, на, яка в двадцять, двадцять сім років виділялась на профтехосвіту. От, приблизно. І для того, щоб зекономити, вони взяли, ну, видали такий законопроект. Через те, щоб таких помилок не було, е, через те і ми е, рахуємо, що профспілки мають бути представлені і в Верховній Раді в чому, в тому числі.
Обов'язково, обов'язково.
Чи свої, чи мати своїх представників. Ну, звісно, краще мати свою якусь там цілий блок, чи може навіть свою партію.
Дозволите, Володимир Володимирович, я думаю, що не треба мати свою партію. Моя особиста думка, я вже її рік, рік оголошую, ну, принаймні на своїх площадках, що профспілки взагалі мають витіснити всі політичні партії України. Профспілки мають бути представлені в повному складі, скажімо, профільно в Верховній Раді, тільки тоді Україна здолає оцю черту бідності, скажімо, коли це будуть від учителів, від аграріїв, від металургів і так далі, і так далі, і буде лобіруватися саме цей, скажімо, і бізнес, і, і цей напрямок, і тоді люди можуть розвиватися.
Ну, ті люди, які цим займаються, вони до- добре в цьому розбираються.
Ну, звичайно, крім, крім, крім законодавців, які мають, звичайно, бути такі люди, як
Юристи.
да, юристи, які мають писати закони, має бути республіка в нас в Україні, два, двопалатний парламент, звичайно, законотворці, законодавці, та, скажімо, пала...
Ну, дивіться, ну ви ж знаєте, як формуються партії, да? Як, ну, яким чином вони от проходять туди.
їх треба ламати.
Е,
Розумієте, так не буде, Володимир Володимирович, ви розумієте, ми настільки вже суспільство України збудоражене, збуджене, і люди, навіть прості люди, звичайні, бабушка доїть корову, вона вже слухає про політику, тому що вже достало всіх дев'яносто відсотків людей поза межею бідності.
да.
Розумієте, ми вимушені, люди звичайні, прості, думати. А через народовладдя все-таки вірю, що площадка Де Голля української, його назвала Миколу Григоровича, який, яка відкрита, туди ходять люди і багато відомих юристів, журналісти, скажімо, і е, так скажемо, державних діячів, які допоможуть йому, а він здатен, його знають в всьому світі. Я не хочу тут рекламу йому робити, але я вірю, що спілки долучаться саме до цієї профспілки, до цієї роботи народовладдя і народних зборів, розумієте, де дійсно от жінки, жіночий рух, ми теж хочемо бути членами профспілок. Як, наприклад, бути членом профспілки? Що треба зробити? Обов'язково працювати на тому підприємстві, яке є у вас в складі?
Ні, не обов'язково. Не обов'язково працювати, е, війти в члени профспілки. Ну, е, дійсно потрібно вибрати, от, в яку профспілку. От просто профспілка жінок такої не- немає. У нас є галузеві і територіальні профспілки.
Так, розумію.
Або вибрати якусь там, от, е, або вибрати яку, яка вам е, може чи по душі, чи може там, е, там культури профспілка, ну, будь-яку профспілку, яка е, вам ближча по, чи по роботі, чи по стилю життя, там, чи ще, ще по чомусь.
Поясніть нам.
От, і е, без проблем е, звернутися до любої первинної організації, написати заяву, і ви можете стати е, членом профспілки. Ну, це вз- все-таки залежить від того, де ви працюєте, або в державі.
А хто входить саме в профспілку Украї-, профспілки України? Хто це? Е, Які це на-, які це організації, які це напрямки, які...
Дивіться.
Розкажіть нам.
Взагалі, профспілки України – це шістдесят чотири первинних пр-, профспілки, первинних, е, профспілкові об'єднання, да?
Так, що це таке?
шістдесят, ви-, вибачаюсь, шістдесят чотири тисячі первинних профспілкових об'єднань. Це от те, що входить в Федерацію профспілок України. Федерація профспілок України займає сімдесят відсотків по членству в, в нашій державі, ну, членів профспілки. Чи це є там ще незалежні профспілки, ще інші, от по членству. Е, сама федерація, в саму Федерацію профспілок, е, входить це галузеві профспілки, це структура Федерації профспілок України. Галузеві профспілки і територіальні. Галузеві – це профспілка металургів, профспілка шахтарів, ну, їх сорок три. І двадцять три територіальні. Це облсовпрофи. В облсовпрофи також входять обкоми кожної профспілки. Е, на кожному підприємстві, ну, не на кожному підприємстві, на багатьох підприємствах, я сказав, що це в нас шістдесят чотири тисячі первинних профспілкових організацій.
Організації, так?
От, е, на кожному підприємстві є, е, воно дійсно нам в першу чергу залишилось так, по наслідству.
З Радянського Союзу, так?
По спадку, да, після радянського <laughs> по спа-, по спадку. Воно нам залишилось по спадку. Така, е, така структура і, е, така, така у-, управління цією структурою.
Структура така.
Е,
Реформа до вас не дійшла.
От в прямому смислі цього слова, ну, е, е, знаєте, от через те, от, ну, в деякій мірі ми погоджуємося з критикою, яка йде на, на кшталт, там, ну, на, на нашу адресу, от, е, з критикою.
Всі кажуть, це ж вони ж, в них же стільки нерухомості, куди дівається нерухомість, де там хто відпочиває, по яких законах, як, кому надають такі пільги, от це теж ми вас будемо запитувати.
От. Да. Тепер вже конкретно до нашої роботи.
Так.
От, е, ну, а з другої сторони, жодної такої розгалуженої, такої е, потужної структури в нашій державі, як профспілка, немає. От, ні в кого немає такої кількості членів профспілки. Ми, от, ні в кого немає, в кож, у нас в кожному обласному, районному центрі є свої обкоми, райкоми, первич-, первинні організації. Ми можемо позв-, ну, ми якісь там соцопитування ми можемо зробити самі там, ну, максимально. Якщо потрібно, якби потрібно було зробити якісь там, е, ну, кампанію по, по, ну, по виявленню будь-яких, е, там цілей чи задач, там, да? От ми це зробимо максимально якісно і максимально бистро, професійно. От через те, що у нас вона дійсно є. Я можу зараз позвонити от в яку, сказати, там, в Черкаську область, в якийсь район, от, і запитати, ну, що там твориться. От, от.
Тоді до вас пряме й дуже конкретне питання. Е, Партійна приналежність профспілок, маючи таку велику кількість людей, е, таку масу, скажімо, як воно, як вас партії роздирають, що вони з вами роблять?
Е, самі, е, ну, в, в той же час, що сама система управління в профспілках, вона е, дійсно дуже складна. У нас не приймається рішення одноосібно ні голова Федерації профспілок України, ні голова Ц К. От, щоб прийняти якесь рішення, потрібно пройти там цілий ряд. Там, президія, наглядова рада, Рада, Рада Федерації і останнє це з'їзд Федерації. От, і, і якісь такі великі рішення, там, суттєві, чи такі значущі рішення приймає там, ну, мінімум це Рада Федерації.